Соняшник чотириста дев'яносто три – це перший у світі високоолеїновий кондитерський гібрид зі смугастим насінням від компанії Nuseeds, зроблений спеціально для технології Clearfield. Цей гібрид демонструє виняткову стійкість до вовчка РАС A G плюс, високу толерантність до хвороб і відмінну якість зерна. Придатний для харчових потреб, корму для птахів та виробництва високобілкового крему. Основні характеристики соняшника чотириста дев'яносто три. Тип гібриду – високоолеїновий кондитерський. Група стиглості – середньостиглий сто сім – сто дванадцять днів. Потенціал врожайності – чотири тонни з гектара. Вміст олейнової кислоти – до дев'яноста відсотків. Довжина насінини – чотирнадцять – шістнадцять міліметрів. Переваги гібриду чотириста дев'яносто три. Висока якість зерна для харчових цілей та лущення. Повна стійкість до вовчка РАС А Г плюс. Толерантність до основних хвороб – фомопсису, несправжньої борошнистої роси та білої гнилі. Посухостійкість і пластичність, придатний до різних типів ґрунтів. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.